Друзі, всім привіт! В країні, яка була чи не найстабільнішою у співпраці з Україною на заході, на західних наших кордонах, прийшли перший тур президентських виборів. І там є дуже такі негарні сюрпризи для нас. І чи насправді все так погано, і треба лізти в помиральну яму, і чи вже не буде нормальної жодної країни, через яку ми можемо по сухопутному маршруту там експортувати товари чи отримувати щось. Ну, хоча Польща і не заважає, звісно, отримувати, не можна сказати, що це Угорщина, так? От. Але разом з цим давайте про наш експорт, наприклад, так? Тобто, чи не з'явиться, чи не станеться така ситуація, що всі країни на західних кордонах будуть такими перекрученими і особливими? От зараз будемо розбиратися, що ж все ж таки в Румунії сталося в першому турі, які там кандидати, які прогнози на другий тур. Ще перед тим, як ми будемо говорити про їхні вибори, я хочу сказати, що Румунія має певні такі тенденції, зокрема і до імперіалістичних поглядів. поглядів. В них була відповідна держава, міжвоєнний період. Не можна сказати, що все було дуже гладко і загалом для сусідів. Тобто певні такі тенденції потенційні, такі замашки можуть бути у них. Але разом з тим Румунія все ж таки проявляла довгий час поміркований європейський розвиток і начебто здавалося, що там все буде так далі добре. Але ні, там є плеяда на сьогодні кандидатів, політиків, які проявляють прямо такі от погляди і крайньо праві, і крайньо ліві. І як ми бачимо на сьогодні в певному такому цьому теорії підкови, коли дві сторони починають зближуватися одна до одної, то ми от можемо це спостерігати в Румунії. Та чи наскільки це тенденція виражена, що там може бути влада, ну, як мінімум, не добре на нас налаштована. Зараз будемо розбиратися. Румунія – країна, де інститут президента має дуже важливу, гарну, велику роль. Це треба те ще сказати перед тим, як розбиратися, що там за відсотки, які кандидати і таке інше, які шанси. По суті, президент через парламент та призначає уряд. І він звітується за уряд. Тобто президент має не просто представницьку функцію, але і серйозну таку координаційну у виконавчій владі. Тож президент Румунії – це серйозна посада, дуже серйозна посада. І нам би, щоб там обралась людина, яка проєвропейська і яка готова буде продовжувати підтримку Україні. Кандидатів було різних, багато цікавих, і ще раз я зазначу, крайньо ліві, крайньо праві. І що цікаво, що соцопитування повністю, повністю зламалися. Вони не показали сьогоднішнього лідера, і лідер цей не дуже нам приємний. Трошки краще було з екзитполами, але не дуже прям точно. Тобто ми бачимо певні знову-таки феномени, і там є свої причини, я про них далі розповім, при яких кандидати не так чітко відслідковуються їхні рейтинги в суспільстві соціологічними групами. Тож це ну, серйозна задача вже соціологам країн світу, на прикладі Румунії, підналаштовувати свої алгоритми, коли вони досліджують настрої суспільства. Але от маємо те, що маємо. От, та, власне, якщо говорити про соціологію, вона екзитпол. От зараз ми бачимо один з екзитполів, він знову-таки не чітко визначив, хто там ким буде, але ми тут бачимо, хто тут головний. Це начебто був Марчел Чолаку, теперішній прем'єр-міністр, він представник соцдемів, трошки далі поговоримо про позиції, про позиції кожного з основних кандидатів, тому що ми не зможемо е, трошечки спрогнозувати, які, які шанси можуть бути проєвропейських і тут вже тотожні проукраїнських кандидатах. Далі йшла Єлена Ласконі, дуже цікавий кандидат, і вона, по суті, стає зараз, буде суперником третього, згідно з екзитполів, Келіна Джорджеску. А от він надзвичайно цікавий і неприємний, про це далі поговоримо. Далі йде Джордж Сіміон, п'ятнадцять відсотків, і Ніколай Чуке, чотирнадцять відсотків, і останній, хто зараз нам надзвичайно цікавий, це Мірча Геоане. От вам основні по екзитполу представники. Ну, були інші екзитполи, я зараз не буду зосереджуватися на всіх. Ясно, там був інший, майже такий самий, тобто по помилках. Трошки інші дані, але по помилках майже те саме. Давайте подивимося все ж таки, що сталося у нас. А сталося у нас відповідно. У нас повністю пере, перевертається логіка безпосередньо того, що обрали румуни на сьогодні. І якщо згідно неї, то тут Джорджеску бере гору. І це надзвичайно і цікаво, і небезпечно. А от Єлена Ласконі переганяє Марчела Чолаку. Вона от буквально це зробила тоді, коли пішли голоси з діаспори і столиці, останні йшли. От, і вона така ліберальний кандидат, ми про неї трошки поговоримо далі, вона цікава і, напевно, найкращий на сьогодні буде варіант для нас. Ну, абсолютно, яким вона би не була, би соціал-демократом, лібералом. Головне, що була би проєвропейська і нормально ставилася до України. От, власне, вона і посперечається за президентство в другому турі з Джорджеску. І подивимося, що воно там далі і як буде, але е, маємо те, що маємо. Буквально ніс в ніс йшли, соті відсотка відділяють теперішнього прем'єр-міністра від е, голови одної з громад. Вона там дуже цікава кандидатка, вона там показала результат на місці, тому румуни можуть на неї звернути серйозну увагу. Вона як важливий як ем, професіонал, вона непогана, тому ем, шанси в неї є великі. Це не просто там якийсь політик чи ще щось, вона чітко показала, що вона може керувати громадою. І це важливо знати, розуміти всім нам, хто зараз досліджує взагалі ситуацію. Ну, давайте будемо говорити про основного, основного, хто взяв майже двадцять три відсотки голосів. Це цей пан, от він, Келіан Георгенеску, він тридцять відсотків взяв. По суті, це такий феномен людини, яка себе гарно розкрутила в YouTube і на Ф Б, і в першу чергу в Тіктоці. Тобто це такий тіктокер серйозний, який там В кінці там виборчого терміну взагалі промову зробив таку прям чи не там в стилі лідера, що він все повирішує, всі проблеми позакриває. І отакий тік-ток спіч, от вам і, відповідно, результати голосів. Ну, повірили йому, значна частина румунів повірила, повірила, вірим, як кажуть румуни, і пішли голосувати за нього, повністю забивши на ті опитування, які соціологи, соціологи у них опитували, і все. Він надзвичайно релігійний і націоналістичний, проводив кампанію за зменшення залежності Румунії від імпорту, підтримував фермерів і збільшення внутрішнього виробництва продовольства та енергії. Ну, бачимо такий ухил теж на сьогоднішню тенденцію. Тенденцію такого певного м- ізоляціонізму економічного. І це, ну, класика зараз, так? Ну, тут тренд задає Сполучені Штати, будь ласка, обрали Трампа, то тут і буде. До речі, не один він тут такий. Ще раз кажу, що ця тенденція яскраво виражена в Румунії. Там є кандидати, які так само, як він, говорять про те, що там ошукане село і таке інше. Навіть, знаєте, проблема не в тому, що глобалізація як загальне явище впливає на країни, а навіть в рамках Європейського Союзу є певні питання, які задають кандидати такого крайньо правого, крайньо лівого спектру, що начебто от румунів не поважають, і от ми можемо краще. Хоча Румунія найкраще розвивається серед зараз Центрально-Східної Європи, одна з найкращих, в неї великий плюс. Якщо зараз Польща почала стагнувати, Угорщина вже давно стагнує, то Румунія розвивається далі. Дорогі румуни, будь ласка, подивіться на свій реальний стан речей. Звісно, у вас є проблеми, і про них треба говорити, і вам е, хочеться про них висловитися, але не треба ламати все просто. Ну, не треба. Ну, от. Ми підемо далі про цього пана розповідати. От він у нас такий гарний, красивий, але е, сутність його не дуже, якщо чесно. Він стверджував, що Є С і НАТО не представляють належним чином інтереси Румунії, стверджував, що війною Москви в Україні сусідні Румунії маніпулюють американські військові компанії. От, власне, починається, да? Хто зарабатує на війні, так сказати. Наративчики всім зрозуміли. У двадцять другому році заявив, що протиракетний щит С Ш А, розташований у селі Девеселу на півдні Руму-, Румунії, є частиною політики протистояння, а не мирним заходом. Про це він заявив. А далі це, в принципі, цей наратив підтримала Москва, зокрема, їхній кремлівський головний муділа. Тоді він сказав, що він особисто не має підтримки з боку Московії, але відчуває близькість до її культури. Він назвав головного кремлівського муділу людиною, яка любить свою країну. От, ніхто не любить, а от він любить, тому він і на м'ясо кидає купу московитиків. Бачите, от так от Георгеску визначає свій світогляд, на жаль. Тут не треба, звісно, дуже сильно е, дивуватися ще одному факту, який я от хочу зараз сказати. Е, він, в принципі, гарно ставиться до Угорщини, її політики загалом і позиціонування Орбана. Отак от. Добрий день. До речі, це така основна його слабина, за що треба йому проєвропейським бити, тому що у Румунії там з угорцями є свої рахунки, які не перекриті. Угорці занадто багато закидують до румунів на їх територію. Власне, не просто не одна ситуація з нашим, з нашими територіями з боку Румунії і з боку культури. Румунія, Угорщина закидається словакам, румунам. От, і, але він каже, що от позиціонування гарне. Е, є в нього прикольчики такі, що е, його звинуватили в антисемітизмі. Чому? Тому що він там апелював до минулого, е, він нормально ставився до Антонеску, це союзник тоді був гітлерівської Німеччини, але він каже, що це все не, якби, не є важливим, тому що він поважає Антонеску за націоналізм, але не, а не за те, що він там антисемітизмом займався. Ну, так, знаєте, дуже сильно, дуже сильно з'їжджає. От, знову таки, по суті, дав такий запальний спіч в Тіктоці і такий за мир, за велику Румунію, і, власне, багато хто, е, нарешті, на жаль, йому е, повірило. Давайте далі. Е, Єлена Ласконі. Е, я можу в певних там наголосах чи там буквах трошечки помилятися, вибачте мене, українця, за те, що я не дуже розуміюся на мові сусідів. От, але в чому її великий плюс, я знову скажу, вона, по суті, свою громаду, яку вона розвивала, там місто є Кімпулунга, вона там, по суті, переграла свій час свого соціал-демократа, власне, як зараз, вона така переможеця соціал-демократів, тепер треба їй бути переможецем і ультраправої крінжі, так. Цей. Вона, по суті, з міста зробила дуже успішний туристичний центр і є таким представником на сьогодні партії Союзу правоцентричних сил, є сама ліберальною політикинею, ну, вона економічний лібералізм, в першу чергу, відштовх, підтримує, її основний таргет – це економічний розвиток, і, ну, власне, все, що люблять економічні ліберали. В першу чергу це економіка, а далі вже оці відчуття величності ми будемо підкріплювати нашими грошима і розвитком, а не просто тим, що ми там просто великі ходимо, а в голові і в хаті нічого немає нормального. Ну, тобто нормальна така політик хороший, і можемо сказати, що е, можемо сказати, що вона така гарна для нас і, сподіваємося, вона вирвалася в останній момент. Видно, що її підтримує дуже сильно діаспора. Це важливий фактор, коли ми будемо говорити про майбутнє виборів в Румунії другого туру. Це е, буде дуже сильно впливати, тому що діаспора, вона може мобілізуватися і додати дуже гарно. Марсель Чолаку – це прем'єр-міністр, представник соціал-демократичної партії, йде далі по, по списку з відсотками. Ну, він передав Петріоти Україні. Є, в принципі, непоганим представником таким політикуму. Єдиний його мінус – він є владою. І добре, напевно, що він програв, тому що ем, опозиція, видно, буде мати шансів більше, тому Єлена тут більш логічна і, в принципі, вона може, е, вона може більше мати шансів і вирвати перемогу не тільки у соціал-демократів, а й у е, крайньо правого спектру. Е, наступний, хто такий от у нас тепер ми пройшлися по двох лідерах, яким соціал, соціальні, соціологічні групи давали, по суті, головні шанси. Вони на другому, третьому місці лишилися. Вони проєвропейські, а от четвертий кандидат не проєвропейський. Він у нас такий Джордж Сіміон, це такий румунський Трамп. От так його можна назвати. Він, в принципі, не був проти української підтримки, але зараз проти. Ну, в принципі, куди пішли на сьогодні значна частина республіканців, туди і пішли от праві румуни на сьогодні. Теж такий палкий промову, він, ще раз кажу, прихильник Трампа, навіть червону кепочку любить носити на підтримку його і перемоги, в принципі, Дональда Фредовича. Він бореться за більш патріотичну Румунію, виступає проти надсилання військової допомоги Україні та часто критикує те, що він називає джерелом корупції, тобто в Брюсселі. А ще Сіміон є персоною нон-грата Молдові через його заяви про об'єднання двох країн. От його там нормально так трошки забанили там, ну, така от історія. Нещодавно він сказав, що в Румунії були різні боягузи, а не лідери, а навпаки, Румунії треба підніматися і показувати, що ми не громадяни другого сорту. Власне, грає на почуттях Румунії і румунів, і ну, є проблеми, видно. Сіміон побачив, що його популярність зросла завдяки використанню гніву виборців через рекордну інфляцію, обіцяючи, обіцяючи дуже таке доступне житло для всіх. Бачимо і соціальний аспект його політиці. Ну і, в принципі, він прагнув заручитися підтримкою багатьох румунів за кордоном, але ми бачимо, що не завжди так все відбувається. От. І ще такий цікавий політик, ми пройдемося по них далі. Але перед цим ми зараз поговоримо про Ніколая Чуку. Він, в принципі, представник партії чинного президента, є таким поміркованим, про, проукраїнським. Тобто бачимо, що п'ятий представник все ж таки є проєвропейський і проукраїнський. В принципі, виходить, що вже у нас три на два. Так? Лідер у нас ні, не дуже проєвропейський, або, м'яко кажучи, два інших ідуть проєвропейські, далі йде не дуже проєвропейський, такий Трамп, якби не за Росію, але і не за там сильну Європу, а от більше за Румунію. Ну, такий націоналіст класичний. І хоча я не вважаю, що є протиріччя між європейським, проєвропейськістю і націоналізмом. Треба це враховувати і розуміти, що в Центрально-Східній Європі нема жодної країни, яка б сама самотужки може витягнути проти Московії. Це треба завжди пам'ятати. На жаль, не завжди це пам'ятають. В принципі, от вам кандидат, який є представник саме президента сьогоднішнього Ніколая Чука, він такий базований, нормальний, і в свої вісім відсотків він взяв. Ну і давайте поговоримо про ще одного такого одіозного політика, який у нас п'ять відсотків майже бере, це Мірча Геоане. В нього є свої особливості. Він, до речі, мав більше шансів згідно соціологічних опитувань, а по суті дуже сильно скотився, спустився. Він такий є теж традиційним, ну, можна сказати, ультратрадиційним політиком. Ем, от, і він точно може додати лідеру гонку голосів. Виступає за дружбу з, з лідерами двадцять першого століття, саме з Московії, Китаю, такий собі болносарчик, тільки націоналістичний. Ем, по суті, класичний лівий популіст. А чого він не болносарчик? Болносарчик, класичний лівий популіст, який любить Московію. От, і його дуже сильно підтримують меншини в Румунії. Власне, от такий він у нас дружок особливий. І давайте по висновкам підемо. А висновки будуть такі. Все ж таки у проєвропейських сил, якщо разом зібрати ці от відсотки, які на сьогодні є, давайте я ще раз повернуся і, в принципі, покажу їх вам. Це дев'яносто дев'ять вже і там дев'ять десятих відсотків вже підраховано наразі. То, в принципі, разом у проєвропейських сил відсотків все ж таки трошки більше є шансів. Ще враховувати треба, що є можливість мобілізації діаспори і столиці, яка завжди більш така, менш, можна сказати, більш поміркована і менш крайня. От. Тому нам дуже важливо, аби Єлена виграла, і ми б мали би друга, друга подальшого, з яким можна взаємодіяти. Ну, давайте, можна сказати, просто країну, яка розуміє свої інтереси, і Україна, яка теж розуміє свої інтереси, і на нормальних розмов інтересів ми можемо порозумітися і рухатися далі разом. Власне, ось така історія з румунськими виборами. Сподіваємося, що все для нас буде добре, будемо слідкувати за другим туром, але все неоднозначно і навіть доволі небезпечно. Все-таки втратити такого надійного партнера не хочеться, дорогі друзі. От ми вклали багато зусиль, і ми там відповідну інфраструктуру розбудовували по взаємодії. От, сподіваємося, що все буде окей. Ну і не треба забувати, звісно, працювати з іншими, зокрема, хоч і складними, але у нас є окреме відео на останньому капіталісті про Поляків, що там теж не все однозначно, хоча стосунки максимально зараз важкі. Тож, ми багато писали про ці вибори, зокрема на нашому телеграм-каналі. Посилання буде на, на допис в описі до цього відео. Також підтримуємо Сили оборони України. Посилання на відповідний збір, який у нас іде зараз на телеграм-каналі, теж буде посилання тут, ну, в описі. Тому що у нас дуже класна спільнота, багато класної інформації, збори на Сили оборони. Дуже класно. Будемо раді вас бачити. Посилання в описі. Ну і, звісно, на YouTube канал наш підписуйтесь, слідкуйте. Ми будемо говорити про всі актуальні важливі події, пов'язані з нашою безпекою, економікою, геополітикою. І будемо з вами комунікувати, взаємодіяти. Залишайтесь з нами. Власне, всім гарного дня!